Христос Воскрес! Вітаю всіх зі світлим святом Воскресіння Господнього. І тільки що знімав відео про те, як поживає брудер, як, як, у нас, як правильно обрати курчатку. А зараз знімемо відеоогляд на таких от курчат, вік їхній шість днів. Хочу розказати, як, яка вага буде, чим годуємо, як пропоюємо, які умови утримання і заради цікавості подивитися, що вони, що вони будуть, яку вагу вони покажуть. От, трошки вони всі полягали спати. От, бачимо, всі активні, всі здорові, е, фекалії в них повністю, от, бачимо, сформовані, тобто нормально от фекалія вона має бути такої от природнього коричневого кольору, може бути білувата, може бути чуть-чуть темніша. Тобто е, волога, само собою, але е, не, не рідка і не піниста. Може в декого там на, на одного на п'ятнадцять-двадцять штук таки проскакувати, це може, ну, це по суті рахується нормою. От, бачимо, тобто фекалії класні, все, ну, на шість днів дуже задоволений, дуже класно виглядає. Зараз от маємо, чим годуємо. Годуємо отакою от крупкою, стартовий комбікорм, універсальний, від фірми Улар. Не реклама, просто, просто кажу, що дуже-дуже-дуже мені подобається цей корм. От зараз сфокусую. Тобто, коли обираємо корм, маємо найперше подивитися на сирий протеїн. От у нас тут дев'ятнадцять відсотків. Так, зараз фокусує. Маємо дев'ятнадцять відсотків. Так, корм для курчат, індичат, гусенят і бройлерів. Щось, щось, щось не хоче фокусувати. Ну, суть, дев'ятнадцять відсотків протеїну. Тобто, по прот-, от бачимо, їдять, класно, все, вже, вже на такій висоті можуть цілком діставати. Зараз будемо важити. Е, так, що я ще хочу сказати? Тут є двадцять п'ять курчат е, різ, п'яти різних видів, тобто по п'ять курчат п'яти видів. Е, триколор, от голошейка, грізбар, фоксічік і мастер грей. Ну, напевно, ми почнемо з класики. Голошейка. <coughs> Класно росте, класно набирає. Маємо дев'яносто три грами. Перша, друга сто сім, так, третя сто двадцять шість, сто двадцять шість, яку ми ще не брали, цю, напевно. Так, сто чотирнадцять. Тобто бачимо в середньому від дев'яноста до ста, до ста тридцяти. Тобто є трохи розкид, ну завжди розкид має бути, тобто, але десь до, до другого, третього дня вони всі приблизно в однаковому розмірі. Тобто далі вони починають набирати, хтось стрімкіше, хтось менше. Тобто зараз маємо найбільшу, що я важив до відео, знайшов голошейку сто тридцять шість грам. При тому, що норма для бройлера на шостий день це є сто сорок грам. Тобто, по суті, як бройлер.
вклався в рамки. Ну, звісно, у бройлера зовсім інші характеристики, він набагато швидше має рости, але і голошийка не відстає. Тобто в середньому на шість днів у нас вага біля голошийки від ста до ста двадцяти грам. Так, маємо далі, беремо от Мастер Грей. Мастер Грей трошки помаліше ростуть. сто три грами. сто три, сто сім, сто один. Май, майже, майже всі однаково мають масу. сто чотирнадцять. Так. Тобто від ста до, ну, думаю, ще може якесь менше знайтися. Тобто від дев'яноста десь до ста десяти. Бачимо, що Мастер Грей таку вагу не набирає, як голошийка. Далі приємно мене здивували Red Bro. Такі от курчатка дуже подібні на голошийку, тільки без голої шийки. Дуже класно себе зарекомендували і ростуть, і мають гарні показники по яйценоскості. Так, далі. Red Bro вісімдесят шість. Бачимо нуль. Ще візьмемо. Тобто теж в районі, в районі ста грам. Не, не пам'ятаю, яких я брав, які я не брав. От біля, біля ста грам. Тобто, тобто мають, мають класний показник. Далі беремо грізбар. Грізбар вони в середньому є менші, але я брав таких середніх. Ну, але я отак замітив, що грізбар набагато чомусь гірше росте, набагато повільніше. Тобто та тут вже йде від вісімдесяти грам і до, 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 до ста двадцяти бачимо. Це, це, напевно, найбільше курча. Найбільше курча, яке в нас є на даний момент з грізбару. Так, от ще якісь візьмемо. Ну, грізбар чомусь по вигляду він, він виглядає менше. Так, і новинка триколор. Триколор, так само м'ясо-яєчний крос. І росте плюс-мінус на рівні з усіма. Виробник заявляє, що має бути, коли курча виросте, має бути трьохколірна курка, яка і росте класно, і, і має класні показники яйценоскості. Так. Тобто в середньому бачимо, що е, розкид іде від вісімдесяти і до ста тридцяти грамів. Е, п'ятдесят грам розкиду може, може обумовлюватись тим, що один, одне курча вилупилось в один день, друге, е, наприклад, ввечері іншого дня, хтось швидше почав їсти, хтось повільніше, когось, е, хтось зразу почав з пропойки, е, краще переніс антибіотикотерапію, хтось, е, точніше профілактику антибіотиком, хтось гірше. Е, відповідно, зараз курчата адаптовуються, курчата пристосовуються і може бути, може бути такий розкид, ну і плюс це крос. Це не порода, де е, кожен один в один росте Тут крос, тому завжди, завжди буде розкид, відповідно, і півники будуть краще рости, курочки менше будуть рости. Е, цілком, цілком нормально. От. Тепер хочу розказати, по годівлі я вже сказав, годуємо такою крупкою. По пропоюванні. Е, перші три дні пропоюється тетрафлоном. Далі йде перерва на відновлення, чектонік дається, і тоді е, дається будь-який кокцидіостатик, байкокс, солікокс і тому подібне. Е, курчата бачимо, ні, е, падіж був одна штучка на другий день, тобто це, це може бути наслідок інкубації. Е, і, о, як активно вже вилітати хоче. Падіж був на другий день, і одне курча, яке не могло ходити, прийшлося його добити. Тобто не через хвороби чи щось тому подібне, а просто через інкубацію, через інкубацію, через е, ну, і самого курчатка. Тобто, ну, так як це на майже на двісті штук, дві штуки, це, це один, ну, один відсоток, грубо кажучи. Тобто результат дуже класний. Курчата живучі, курчата активні, курчата повністю, повністю відповідають тому, що е, заявляє виробник. І, думаю, думаю, будемо спостерігати за, за цією партією далі, будемо дивитися, <coughs> що, перепрошую, що вони з себе покажуть. Будемо зважувати, напевно, кожного тижня, ну, по можливості. Тому дякую всім за перегляд, всім гарного дня, спокійного, до побачення.